І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо грати в снайпери. Так, Ілюха здох. Ну і що? І ми погнали! Так, все, я починаю запись. Так, тут, во, надіюсь, нікого немає, я перевірю. Опа-па-па-па, так, замість цього мені підійде. Так, тут ще є. Фейлвелк є. А жаль, що Елітл тут нема. Жаль, жаль, жаль. Так. Може, тут щось є? Так, ні, ні, ні. Опа-па-па-па. Хо... О, та ти що? Молочко тут є. О, сніжки тут є. Вау! Та я багатий. Так, біла речовина, та ти що? Та ти що, ми тут не від снайпера граємо, я тут просто хочу полутатися, Ілюха. Угу. Ладно. Зустрічаємо всі на клисі, поняли? На клиші. Так. Я надіюсь, мене ніхто не хапне тут, бо я нічого тут не чую. Навіть якщо будуть по мені стріляти, я не почую. Так, Ілюха на кланові вон достоїть. Ага, поняв. Поняв, де Ілюшка. Так, і де ви всі є? Ви що, офігіли? Де ви всі є? Я тут того бігаю, я вже півкалти оббігав. Звідки? Стоп, почекайте, а звідки? Ілюха, що, офігів там?
Я, кстати, навіть чув, як ти відкриваєш якісь сундуки.
Ти що там офігів? Ти що, офігів, Ілюха? Я навіть знаю, де Малта, бо я побачив краєм ока, ну ладно.
А, на крані, да?
Ну добре, вони хай дограють, я включуся, коли буде другий раунд. Так, все. Це другий у нас раунд. І Ілюшка десь сховав. Я Ілюху помщуся, звідки він там взявся? Ілюха, звідки ти там взявся? Я ж там дивився, там тебе не було. Чи ти звідкись виліз? Так, тут нікого нема. Блять, хтось... Ні, ніхто по мені не стріляє. Так, Ілюшечка, Ілюшечка. Так, в першому раунді Малта виграла. В першому раунді Малта виграла. Ага, тут нікого нема. Бляха, вони десь заникали, заникали, сховалися. Ми їх будто не снайпери граємо, а хованки. Стоп! А, ні, це мені показалось. Так, треба тут ховатися час від часу, щоб такі, як тамо чорний, мене не побачили.
Хай я! Одного вбив. А де Ілюха? Так, Малта тепехнулась на клан. На клан, точніше на самоліт. А Ілюха, певне, на клані. Ілюха, певне, точно на клані. Бо я й скільки обходив, Ілюху не побачив, навіть Ілюху Гоніка не побачив.
А я,
Ой. <laughs>
а я зато тебе бачу.
Да? Ти що, на колесі? Ти що, на колесі, признавайся, а?
Ні.
Чи може ти в клису сидиш там саме? Ну і де ти є? Ти точно на клані.
Піди там саме, там, де самому початку ти був.
А ти на колесі?
Ні.
Да. Ти на колесі, Ілюха.
В тих будинках, в тих будинках.
В яких будинках я?
На отому.
Я вже на всіх будинках побував. На всіх шамона. Там, де і Малту вбив. Так, хтось стріляв по мені. Це Малта стріляла чи що? Так, а де Ілюшечка?
Да, саме початку я стріляв, кстати, по тобі.
Да? Ага, це значить я був правий. Ти по мені стріляв, але не попав. Ну і де ти є, Ілюшечка, Ілюшка, Ілюшечка, Ілюшка. Опа. Ха-ха-ха. Хитлий дуже знайшовся.
Цікаво, як ти прострілиш?
Хитлий дуже знайшовся. Ілюха. Ану, такого попробую. Так, Ілюха. Ану, злазь. Блю.
<laughs>
<laughs> Бляха, і як Ілюху тут вбити, а?
Перед носом стріла.
Ілюха, де ти є? Ілюх. Ілюха. Бляха. Просто над головою полетіла стріла. Як?
<laughs>
Як? Ви що, офігіли там? Але бляха, Ілюха. Так, все, я починаю відео, хоч невидимість ще не кінчилась. Так, іде то всі, іде то всі. Так, тут нікого нема, добре. Тут нікого нема, але вони десь поховалися.
Хочеш, я тобі підсказку дам?
Ну, давай, давай. Давай підказку.
десять, одинадцять, дванадцять.
десять, одинадцять, дванадцять. А, ти знизу? Ти знизу десь. Певне, десь біля галажів або в лісі. Так сам, певне, в лісі, чи з Малтою ховається, це їхнє любиме місце в лісі. Так, а де то? А ні.
Алло! Стоп, почекай! Десять! Стоп, почекай. Ілюха, тут не десять.
Кого?
А, ні, почекай, десять, десять. Ладно, почекай. А звідки ти виліз? Ілюха, я тут проходив, тебе не було. А, поняв. Поняв, звідки ти виліз. З дилочки ти виліз. З цієї вої. Так, ладно. Де і Малта, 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 де Малта? Я хочу ще Малту вбити, щоб у нас всіх було по одному балові, бо я ним пообіцяв, що якщо вони виграють, то я ним куплю щось.
На крані, на крані.
Ілюха, я тебе зараз вдарю. Так. Ні. Тута нема. Тута нема. А де вони? Бляха!
Яка чорта, є мать.
Та бляха-муха! Вона точно на клані є. І звідки вони стріляють? Блять, бачу, бачу. Та бляха, я матюкнувся вже скільки раз за це відео. Бляха-муха, я вилізу її. Так, я не поняв.
Получаю, чо бачу? А що?
Так, ладно. Тута не хочу признавати, але... Бляха,
Якого хера в тебе меч?
такого. Що там? <laughs> Ладно, я на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. З вами був Ваньок Паріньок. І всім пока, до зустрічі. Чекайте нових відео на каналі. Так, Ілюха, Ілюха, Ілюха. Почекай. Почекай, Ілюха, я ще не з'їв.
Бліва.
Давай, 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 давай. Я тебе з'їм. А, я тебе з'їв.
Що буде? Що буде, якщо я вистрілю раду просто так?
Алло, ладно. Всім пока.